Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. <clears throat> Тракторна площадка, тракторці всі в наявності, джими, кабінники, ловели, донфени кабінники, ловели п'ятсот четвертий, шифінги кабінники, соліси кабінники. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Фрези, ремінні шифінги, трьохциліндрові шифінги, ловели, Донфен чотириста четвертий джі два, Оріончик, РДХ, СЛ, Еска. Зараз відгружається е, Оріон РФ чотириста четвертий на власника. Людина замовляла, дочекалася. От тракторець в такому гарному стані прямує на Любарщину. Трактор перевірений, все працює в чудовому стані. В Любарському районі на одного нашого тракторця стане більше. Запрошуємо всіх придбати собі тракторця, помічника. Дякую, гарного дня.